Людина, можливо, деякі навіть і в церкву ніколи не ходила і вірила в якісь чудотворні сили, якийсь вищий розум, коли попадає в зону бойових дій, коли йдуть приходи, коли рвуться міни, коли йде обстріл, вона автоматично каже: «Господи, поможи». Я є офіційний капелан, і моя робота – це душеопікунство військовослужбовців різних конфесій, які є тут. Є православні, є католики, є мусульмани, є протестанти. І зі своєї сторони я працюю в поликонфесійному полі. Я допомагаю військовим по мірі своєї можливості, враховуючи, що зараз ми знаходимося в Куп'янську, в зоні бойових дій. В більшості наша робота – бути присутнім серед військових. Можливо, ми не так багато розказуємо, а більше вислуховуємо. Наше гасло військових капеланів – це бути поруч. Бути братом, бути другом, бути порадником, вислухати, допомогти. Дуже багато питань і проблем ще є з цивільного життя, і ми стараємося допомогти, стараємося підтримати не тільки військових, але також їхніх дружин, їхніх дітей. Це є військовий капелан, це в першу чергу це є священник в армії для людей, які обмежені, які би хотіли, можливо, піти в церкву, але для них немає такої можливості. Все одно в людське, в людині закладена та така жилка від Творця, щоб звертатися до того, який її створив. Невіруючих немає, але є люди, які кажуть, що ми родилися в сорочці, а я їм кажу, що вас беріг Господь. Ми хочемо, щоб військовий, коли прийшов на війну як людина, щоб він повернувся людиною, щоб війна його не зламала, не, він не вигорів на цій війні. Він прийшов до своєї дружини, до своєї сім'ї і був такий, який був до того. Стосовно мене, звичайно, я є така ж людина. Я теж можу помилятися, я розумію, що мені теж потрібна реабілітація. І я її шукаю в своїх друзях. В першу чергу я шукаю це в Бозі, якому я молюся кожен день, кожен ранок. І тільки він дає мені силу. Якби не Бог, я би тут не був і навряд чи хотів би бути військовим капеланом. Святе письмо, заповідь, одна заповідь «не вбий» за часів Ізраїля була, але люди вбивали і були війни, і нічого не змінилося. Хочу сказати слова Романа Шухевича, нашого провідника. Нас каже, ми воюємо не тому, що ми ненавидимо свого ворога. Ми воюємо тому, що ми любимо тих, які за нашою спиною. Росія виконує функцію диявола. Ми захищаємо. І осудження ніякого немає, якщо ми захищаємо свою землю. Так я кажу військовим, і тим я мотивую їх. Гріха в тому немає.